Ой, прекрасно, чудесно, это бал.
шестнадцать танцев мы готовили.
Эмоции зашкаливают. Настолько весело, настолько позитивно.
Эта игрушечка у нас сделана с елочки.
Вона в мене вийшла яскрава.
Оце таку красоту ми сьогодні робили усі.
На слідуючий рок мені захотілося бути конькобіжцем.
Всі заготовки нам дали. Я зробила цю прикрасу на свою ялиночку. Вона в мене вийшла яскрава, і я буду на неї дивитися, і підв... у мене буде підвищуватися мій настрій.
Эта игрушечка у нас сделана с елочки, с елочной шишечки. Это бантики сделаны из ленточки. Это люрекс, здесь люрекс, звездочки. Я делаю ее на елочку. И еще хочется сделать на люстру подвесить. Несколько таких, только других.
У мене вийшла така цікава яскрава шишечка і новорічний павучок. Це не символ Нового року наступного, але теж також буде такий яскравий на ялиночку.
Оце таку красоту ми сьогодні робили усі. Я захотіла отаку йолочку зробити. І отака шишечка в мене, і така. Я дуже люблю таке робити все.
Це мої прикраси на новогодню ялинку. Ялинку я вдома кожного року ставлю ялинку. Дуже красиву, гарну. Все, що в домі є, я вішаю на цю ялинку, щоб в домі було щастя та добробут.
Добрий день, хлопці і дівчата нашого віку. А також можуть усі подивитися те, як ми будемо згадувати, як ми у дитинстві зустрічали наш Новий рік. Наші мами вручну зроби, робили нам корони. Із намиста для ялинок ми чіпляли на себе стекляним намисто. А слідуючий рік, коли мені вже набридло було сніжинкою, мені захотілося бути конькобіжцем. Тому моя мати купляла вату і обклеювала все, що можна, щоб було схоже на сніг. Коли вже я народила своїх дітей, я теж привчала їх до казки, щоб вони вірили у все хороше, все майбутнє. І тому я їм шила костюми такі, як я хотіла. Наприклад, у меншого мої був костюмчик тигра, старший я чомусь захотіла костюм феї, де вона з крилишками була. Навіть був такий випадок, коли мої вже дівчата були трошки доросленькі, більше дванадцяти років. І в одному ж з офісів ми влаштували також Новий рік. І мої дівчата сперечалися з дітьми моєї колеги, які доказували, що ну, Діда Мороза нема. А мої доказували, що Дід Мороз є. Щоб моїм дівчатам доказати, що Дід Мороз є, я колись е, спакувала три подаруночка кожній дочці, Ірі, Наташі. Ну і так, на всяк випадок я поклала там косметику для себе. І коли вони вранці проснулися, під ялинкою лежали три свертка.
Я почула, що воно, ну, я зробила вигляд, що я сплю, і вони такі ряді були, а потім мене е, будять: мам, тобі тут подарунок. Я говорю, який подарунок? Який подарунок може бути у моєму віці? Вони: ні, мамо, чесно, у тебе є подарунок від Діда Мороза, там лежала косметика для мене. І тому дівчата дуже довго вони вірили у Діда Мороза. Я гадаю, чим більше для наших дітей буде казка, яка кожен раз закінчується тільки добрими намірами, то нехай вони живуть у казці. Ми чекаємо Нового року, року пухнастиків, кішки та кролика. Ми бажаємо, щоб у цей рік пухнастиків закінчилась нарешті ця війна, щоб вона принесла нам мир і спокій.
Жив собі Іван на світі, а в того Івана непутяща була жінка, шлялась з ким попало. Десять літ прожив із неї в злагоді та мирі і застав недавно з іншим у своїй квартирі. Ні до чого вже Івану немає охоти, ще й начальник заїдає вижену з роботи. І подумав небарака, ну його все к бісу, взяв вірьовку і подибав вішатись до лісу. В тому лісі він зустрівся з бабою Ягою, що змітала біля хатки попіл кочергою. Ти чого? Спитала баба, ото тут блукаєш. Може, ягід захотілось, чи грибків шукаєш? А Іван махнув на неї, мов на поторочу, і сказав: шукаю гілку, вішатися хочу. Жінка в мене загуляла, бахуряку має, ще й начальник із роботи вигнать обіцяє. Іди сюди, сказала баба, нахилися, сину, я у тебе із чуприни вирву волосину. Смиконула й прошепотіла: згиньте лобуряка, хай сьогодні вріже дуба клятий бахуряка. Потім вирвала з чуприни другу волосину, поплювала і сказала: заспокойся, сину, полетить і твій начальник, вигонять лихого. Ти начальником на службі будеш замість нього. Поклонився Іван низенько, радий донестями. Я не знаю, як бабусю й розплачуся з вами. Ви ж мені життя вернули, може, грошей дати? Ні, сказала баба гордо, підемо до хати. Проведеш сьогодні нічку, голубе, зі мною, точно так, як бахуряка з жінкою твоєю. Бо інакше по-старому можу все оставить. Бахур буде жить на світі, а начальник править.
Подивився Іван з-під лоба на ягу горбату, покрутив сердега носом та й побрів у хату. Прокинувшись, підхопився, мов із переляку. Піду гляну, як ховати будуть бахуряку, як начальника лихого витурять у спину, та й ключі від кабінету заберу у нього. Не успів він до порога двох ступити кроків, як сказала йому баба, скільки ж тобі років? Ой, бабусю, вже чимало. Ось у цей вівторок буде в мене кругла дата, виповниться сорок. І сказала хитра баба, сорок літ на носі, а ти віриш недотепа в казочки ще й досі. Надивився в телевізор всяких Кашпіровських, Руцька, Глобу, Серафиму, Чумаків московських. Так знай, дурню, що це хата лісова сторожка, а я при ній сторожиха, і звуть мене Явдошка. А вам лапшу недотепам вішали на вуха, через це у ваших мізках отака розруха.
І щоб наші вороги знали, що ми нічого не боїмося, і, тому що наші Зе Се У, наші хлопці, які напереду, вони дають нам можливість в цьому приймати участь, тому ми дуже їм благодарні все, всім, всім і всім.
В прошлом году у нас был не такой классический, как в этот, были разные танцы, а в этот раз у нас только классические танцы, и все это перекликается с тем, которые были танцы вот в прошлые давние века. Вот, и <laughs> мне это очень нравится. У нас несколько вальсов, вот, потом у нас вальс-гавот, потом у нас падеграс, падеспань, вот, ну, шестнадцать танцев мы готовили, <laughs> так что все перечислять это.
Все девочки наши, ну, так как мы их называем, ну, в основном в секонде все покупали, потому что так очень дорогие платья все. А мы там подбирали, потом отстирывали, и кому какое подходило, тому и подбирали. Ну, вы знаете, у меня вообще-то в следующем году тридцатилетие, золотая свадьба, и я думаю, ну, заодно будет <laughs> на, на золотую свадьбу это платье.
Эмоции зашкаливают. Настолько весело, настолько позитивно.
Такая радость, такая энергия появляется.
Но я давно танцую в коллективе «Веселка». Мы в этом доме мистецтв тренируемся.
А я присоединившийся.
И когда пригласили всех желающих, Иван пришел тоже. И, ну, я взяла шефство над ним. По-моему, получилось у него все.
Да. Ну, будем, если скромно сказать, то хорошо.
Старался, старался.
Ой, прекрасно, чудесно. Это бал. Это, это сказано все этим словом. Наконец-то спасибо университету третьего возраста, что он нам устроил пенсионерам такое шикарное мероприятие, где мы вспомнили свою молодость, свое детство, где мы воплотили свои мечты. У нас было очень много танцев, мы одновременно десять танцев учили, поэтому невозможно было на чем-то сконцентрироваться конкретно. Все танцы прекрасные, все шикарные по-своему.
Мы в восторге от зимнего бала, особенно в это непростое время, когда у нас очень много отрицательных эмоций. Вы все понимаете, о чем я говорю. В этот момент люди раскрылись, люди стали радостными, люди стали жить. Ми е, не думали, що нас оберуть, але ми дуже готувались, так? Так. І тому е, це дуже приємно.
Мої дорогі життєлюби, я хочу вас привітати з прийдешними святами. Цей рік був для нас дуже важкий, рік боротьби, рік втрат, розлук та зустрічей. Я хочу побажати вам тепла і затишку в ваших оселях, смаколиків на вашому новорічному столі, наскільки це можливо, світла та вогників на новорічній йолці. Щастя, здоров'я і найголовніше, хай цей рік принесе нам довгоочікувану перемогу, об'єднання. Хай наша країна відновлюється та процвітає. Слава Зе Се У! Слава Україні! Обіймаю вас!
Світлі новорічні свята об'єднують і наше дитинство, і наше сьогодення. Бажаю забути про свій вік, не боятися мріяти, шукати новий потенціал для самореалізації. Нехай цей рік принесе дві тисячі двадцять три причини для радості. Давайте займатися тим, від чого ми отримуємо задоволення. Нехай щастя, як сніжинка чарівна, кожному на долоньки опуститься і більше ніколи вас не покидає. Бажаю, щоб джерело тепла, яке в вас і любові, зігрівало вас і ваших близьких. Замети усмішок, хурделиці сміху, святкового столу усім нам на втіху.
Здоровенькі були, мої любі, дорогі життєлюби. Я вітаю вас з Новим роком. Нехай гарчащий, опалений тигр забере з нашого життя все зло, а залише нам мир, добробут, злагоду. Нехай наші захисники з перемогою повернуться додому, здорові та неушкоджені.